Оптимізації мережі та ліжкового фонду, оптимізовано 193 ліжка, ми зміцнили матеріально-технічну базу 14 відділів, 57 кабінетів, і я би міг привести приклади і по Теребовлянському, і по Підгаєцькому, і по Підволочиському району, і по місту Тернополі, по міській лікарні номер 2 і інших, де зроблені реальні кроки, виходячи із можливостей бюджету та за бюджетні кошти. За допомогою коштів мецената Фірташа в нас ведеться реконструкція Заліщицької центральної районної лікарні, яка буде оснащена сучасним медичним обладнанням, і ця лікарня планується завершити її реконструкцію десь весною, в травні місяці цього року. Я хотів би сказати, що з метою економії енергоресурсів ми в минулому році перевели 4 медичні установи на альтернативне паливо, замінили на металопластикові вікна 1368 вікон, значить, і 288 дверних блоків. В основу реформування основ третинного рівня запроваджені сучасні медичні технології на базі університетської лікарні. Ми сьогодні там розпочали будівництво лабораторного корпусу і в 2011 році влаштували ендоскопічну операційну відділення малоінвазивної хірургії, укомплектували її відповідним обладнанням, введені зараз сучасні технології по ендопротезуванню.